Мені до старості ще залишилось трошки. <laughs> Їх тут не полюбили, в одну хату пустили. Хата в брудному стані, там вони не займаються ні подвір'ям, нічим, ні городом. Бояться з те, що воно не виросте. Так їх просто розводить і випускати може. <laughs> Буду випускати на поле. А виїжджаєш за село, все проходить. Земля ще нікого не зробила багатим, а тільки горбатим. Якийсь воришка завівся. Моя корова. Моя корова. Ой, ой, я не буду гавкать, я не собираюсь. Не-не-не. Всіх коров завдання мені треба погладити. Отак. Всіх вітаю на нашому каналі. Ми нарешті перетнули позначку 1000 підписників. Чим я себе і вас вітаю. Далі у нас наступна позначка вже 10 тисяч. Тому розслаблятися зовсім не треба, це тільки початок. Канал, я думаю, що буде зростати і надалі. Тема дуже цікава про село. Я думаю, що коли я жив в місті, я теж полюбляв дивитись когось, хто живе ось так в селі. І в простих умовах, звісно, особливо я знаю, що приваблює дивитись от на старість. Я, звісно, ще мені далеко. От канали про старість набирають там мільйони переглядів. От там бабуся з дідусем живуть, щось роблять, там куйовдяться в своєму такому, знаєте, побуту. І це дивляться дуже багато людей. Мені до старості ще залишилось трошки, <laughs> так що, може, якраз і наберемо мільйон переглядів. Сьогодні хотів би поговорити про ВПО переїжджає в села. Ми приїхали сюди, і не тільки ми приїхали, тут ще багато сімей поприїжджали. І наскільки різні люди бувають, наскільки різні ВПО, переселенці, так називають нас. Да? В селах, звісно, люблять ті, хто працює і дуже багато працює. Якщо є порядок, є город, а особливо якщо хазяйство заведуть, то це вже точно рахуються місцевими. Була тут одна сім'я, котра приїжджала і займалась, знаєте, там, полюбляла це діло.
<clears throat> Їх тут не полюбили, в одну хату пустили, хату всю забруднили, і поведінка була така, самі розумієте. В іншу хату там хтось пустив. І так вони в трьох хатах були різних. І всюди у них бардак і оце пиянство. Тут цілі історії ходили в селі. Знаєте, як в селі. На одному хтось скаже кінці села, на іншому вже через 5 хвилин будуть знати. Якби різні бувають. От їх не полюбили і вони уїхали, тому що хата в брудному стані, там вони не займаються ні подвір'ям, нічим, ні городом, а тільки ходять ото як пияки. Тут і своїх вистачає. Я за те, щоб взагалі нічого не, щоб не вживати. Ми прийшли ж на цю землю ж не просто так, щоб отак настільки розслаблятися. Треба щось зробити, щоб ми залишили якийсь слід за собою. Тому я розумію, що життя настільки коротке, що я взагалі нічого ще не встиг зробити. І встигну лі. От завдяки каналу вирішив хоч якийсь слід залишити, і може це піде і розвиток дасть мені. Може завдяки каналу я зросту. Треба спробувати. Якщо не виходить інакшими способами поки що. Ну от у кожного ж по-різному. Хтось приходить, знаєте, в 20 років і вже бізнес має, а хтось до 50 років не може розкачатись. От в другу категорію якраз я входжу. У мене ну ніяк не виходить стати мільйонером. Відкрити бізнес свій, почати якось розвиватися по-серйознішому. Ну, отак, да? Можна ж помріяти. Це ж канал мій, і я тут можу робити все, що завгодно, правда ж? Стати своїми в селі, щоб вас прийняло село, щоб люди місцеві вас прийняли як своїх і стали поважати, то треба, звісно, поважати інших і працювати, бути працьовитими, мати порядок на дворі і, звісно, що не бути пияками. Погода, бачите, змінилась. Були у нас така холодна дощі, ми просиділи 2 дні вдома, ну, займались іншими справами, були справи домашні. От. А зараз погода наладилась, я думаю, продовжити копати город, бо ну, невеличкий город, не хочу замовляти трактор, щоб заїжджав там, переорав цю землю. Достатньо, і я думаю, що лопатою можна впоратись. Просто перекопаю, а весною вже, я думаю, що попрошу сусідів, звісно, за гроші, попрошу, щоб вони мені передіскували його. І потім буду вже саджати навесні. Прийшов той день, коли треба прибрати моркву. Але, знаєте, мені в коментах писали, що треба технології втілювати.
Мені особливо сподобався один коментар, що земля ще нікого не зробила багатим, а тільки горбатим. Так що я вирішив примінити технології в свою роботу. І моркву буду збирати ось так. Я побачив десь в інстаграмі чи десь ось так робили. Оп, і морква зібрана. Як бачите, врожай у нас гарний, морква велика. Ось такою морквою получить, я думаю, не дуже хотілося б. Ну, така здоровенька морква, знаєте, як з мультика якогось. Я сам процес не знімав для вас, бо не знаю, може ви позасинаєте в процесі і просто повиключаєте відео. Напишіть в коментарях, щоб я знав, знімати сам процес збору врожаю чи ні. І для вас я познімав такі вставочки більш емоційні. Зроблю зараз, подивитись, як це на самом деле було. Давайте подивимось. Моя морква. Не стільки її багато, я не знаю. Я задовбався її витягувати. Воно все було, знаєте, зранку. Земля мокра така. Це така, знаєте, <laughs> праця. Скільки на ній можна заробити? Да, на цій моркві, якщо продати? Як думаєте? На Ютубі заробиш більше або на моркві? А ну напишіть. Тризуб викопав. Бачите, все буде Україна. Кожен раз думаєш, от коли садять там дружина з тещею садять цю моркву, кожен раз кажу, не садіть стільки багато. Ну куди його стільки, воно ж потім викидується все, воно ж не дотримується до весни. І потім я викидаю все це на смітник туди, на яму. Можна ж посадити, скільки тобі треба з'їсти і все. Ну, може, на ці морки заробити вони хочуть, дружина з тещою. Це ж я ще не все викопав. Це ще ділянка є з морквою. Кожен раз думаєш, не буде рости, щось погода якась не то. Росте кожен раз і виростає, воно гарне. І так от і помідори те ж саме, і морква те ж саме. Я не знаю, ну може через відео достучусь до дружини. Бояться з те, що воно не виросте. Я ж кажу, кожен раз росте. От що посадили, там спочатку не взійшло, але через там, тиждень-два воно все одно взійде. От, і врожай дасть. Не буде врожаю, можна ж купити, поїхати на базар або у сусідів купити. Можна? Скільки там морква коштує? Мені цікаво, от, казали в новинах, що подорожання буде, дорожчати буде овочі.
От ми картоплю продавали. Морква, скільки вона буде коштувати, цікаво. От скільки там треба, мішочок той моркви на зиму. Йшла друга година прибирання врожаю. Заспівав би пісню, якщо б знав. Коли збирають врожай, яку пісню співають? Ой, врожай, врожай, ти знову вдався. Скільки її тут? Одна біля одної. О, ціла сім'я. О. Це те, що називається, не вродила. А ну скажіть, як правильно зберігати? Я так розумію, що багато хто писав по поводу капусти і буряка, як зберігати. Моркву треба оце вирізати, зрізати і тут відривати ці корінці. Правильно я роблю? Як морква, да? Любов у них. Солодка парочка. Ще хочу подякувати, що багато коментарів написали під прошлих відео. І це дуже гарно вплинуло на канал наш. І в тому числі на то, що я буду розуміти, якщо будете писати ще, що ви би хотіли бачити в нашому відео, що підредактувати, як, ну, взагалі такі коментарі, знаєте, або там досвідом ділитесь. І це класно, прям супер класно. Я стаю більш досвідченим селянином, а вам, ну, мабуть, більш цікавий контент буде в майбутньому. Я буду максимально намагатися знімати для вас дуже цікаве відео. А тепер треба все це перебрати, пообрізати, ну і перебрати дрібнак більш крупно туди. Багато коментарів було на відео, там, де я казав про цю алергію, яку я спіймав у селі. Другий місяць весни, і в мене це починається. І десь воно 2-3 місяці йде. Тобто в середині літа закінчується.
Я п'ю таблетки якісь там, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Вони там в мене лежать. От, і вони мені добре допомагають. От, і я потім подивлюсь, може, в коментарі закріплю, добавлю. Може, комусь знадобиться. Перевіряв таким чином, коли на машині виїжджав з села, от, ну, там в найближче містечко, і, ви знаєте, все пропадало, все ідеально. Тобто там то нос, а також нос закладає, небо чешеться. А виїжджаєш за село, все проходить. Десь щось тут росте, може це і ліщина, я не знаю. Но я как би до ліщини спеціально підходив, от якраз коли такий епіцентр був по алергії, і воно нічого не збільшувалося абсолютно. Може, частково воно і є, я не знаю. Але мені, блін, ну, жалко дерева спилювати. Я ж тут не хазяїн цього двора, там, щоб всі дерева поспилювати. От, може, я через рік, через два куплю хату свою і з'їду звідси. Тому не хочу рухати дерева. Там, таблетки допомагають, ну і добре. Ви молодці, що пишете. Приємно, знаєте, там є що почитати, не тільки новини. Зараз, як же воно, новини всі читають в основному. Я новини перед сном читаю тільки, щоб добре спалось. А так, цілий день я не беру телефон в руки, бо є чим займатися. Багато теж коментарів писали за те, що хтось там дуже сумує за селами, хто повиїжджав ось так от там з таких регіонів, де було захоплено вже. Я цих людей розумію чудово. Якраз для вас я свій канал створив і знімаю такі всякі краєвиди, щоб вам, знаєте, трошки згадувалось. І ви повернулись в село. Спеціально для вас, мої глядачі, нові мішечки вирішив використовувати для моркви. Я так по пів мішка. Це крупна, це середня. Дрібну я окремо в відро і, не знаю, там потім сам, може, там для чогось там для супів почищу. А мо взагалі може викину. Льохи перебираєш, то по пів мішка проще, там висипав, перебрав гнилу, убрав. А якщо повне, то вона більш сильніша з неї є. Там і одна почне гнити в мішку, і все. І воно пішло, поїхало.
Оп. Поніс в льох. Перший мішочок. Може, я стану багатим завдяки моркві. Продам і куплю хату. А оце я зараз подумав, може дійсно кроликів завести. Моркви у нас врожаї такі. Їм що буде їсти? Вон, трава у нас біля нас, морква. Що їм ще треба? Капустку давати. Ну, капустки у нас мало, в цьому проблема. А так, да, можна. Одне є, але їх потім треба ж для чогось тримати. А я забувати, блін, щось поки що не готовий. Ну і взагалі не хочу. Так їх просто розводить і випускати може. <laughs> Буду випускати на поле. Да? Так можна. Ось така атмосфера села, звуки природи. Як от зараз кукурудза шелестить листям. Десь трактор їде далеко. Хтось на ефірі там траву збирає, кричить. Може, ви так повністю цього не чуєте. Але ось так, знаєте, я не любив городи ніколи. А от зараз сиджу, так от моркву цю перебираю. Блін, ну так класно мені. Душевний спокій такий. От хто хоче заспокоїтись, от обов'язково треба вам жити в селі. Хочеться просто жити і нічого більше. Ходити на рибалку, щось он на городі виростить, щось з дерева зірвав, в ліс піти по гриби. Ну чим вам не насолода життям?